Що я так собі зараз думаю, що через те, скільки піздіця я прожила в цьому житті, я просто не брала звідти мудрість, а я з кожним таким болем розчаровувалась, розчаровувалась, розчаровувалась і закривала своє серце все більше, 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 я все більше ненавиділа себе, цей світ, цих людей, ну, по-справжньому. Але я собі в цьому <laughs> ніколи не зізнавалась. Все одно цей образ хорошої дівчинки і, ну, не контакт зі своєю здоровою агресією, зі своїми всім спектром почуттів, ну, я не приймала і так глибоко я не дивилася. Але реально, ну, це прямо ось ця така нарцисична <laughs> тема, що ненависть до цього життя. Тому що ти наче хочеш тут кайфувати, а так не виходить. А тут виходить, що треба ще й працювати над собою, відкривати свою душу, себе пізнавати через біль, через сльози, через втрати. А я ж то хочу ось цього раю, відчуття раю, а не піздіця. І ти просто потім, знаєте, так нарцисично думаєш, боже, яке життя гамно, просто гамно. Ти, всі ці люди, просто хуйня. Хуйня собачья, повна хуйня. <laughs> Боже, ж смішно. Блін. І, ну, в якому сенсі це реально піздець. Ти як глянеш, думаєш, що тут, блядь, відбувається, куди я прийшла? Ну, що я тут забула вообще в цьому житті? Але погляньте, яка краса навколо. Пліч-опліч ідуть життя і смерть. І життя має безліч відтінків. Ми маємо безліч відтінків себе, своїх проявів, своїх переживань. І так, це був наш вибір – прийти сюди, прийти і потрудитися. Ой, але це так не дуже хочеться визнавати, бо хочеться, щоб все легко було. Але прикол в тому, щоб і навчитися, не тільки трудитися, не тільки впахувати, а ще й і реально відпочивати, навчитися спокійному прийняттю того, що є. Да, емоції ніхто не викине, ну, ніколи. Вони будуть, ми будемо реагувати. Але під всім цим завжди зберігати ось цей контакт з собою, зі своєю душею, з довірою, зі спокоєм, з вірою в те, що ти можеш з цим справитися. І, звісно, дозволяти собі кайфувати, на щось дивитися легше, до чогось відноситись з гумором.
І це все ось таке воно життя. І коли ти приймаєш цей вибір, цей виклик самому собі, мабуть, ти починаєш сам обирати, як ти хочеш прожити це життя. Бо так, ну реально, деякі речі, ну нам їх просто не уникнути. Якщо ми обираємо жити це життя, все одно буде контекст, який навіть від нас не залежить. Якісь моменти. Але питання, як то все, подивіться, як гарно. Але питання, як то все ми будемо проживати. Чи будемо ми руйнувати, чи будемо ми знищувати, чи ми будемо все ж таки знаходити світло в собі і нести це світло крізь життя.